Віталій Біанкі. Репортаж зі стадіону ЖУКАМО. Наш мікрофон на стадіоні ЖУКАМО. Сьогодні тут зліт жуків усіх видів з нагоди змагання жук-спортвишів на приз лісової газети. Жуки покажуть свої досягнення в науці та спорті. На стадіон вже прибули жук-олень, жук-носоріг і жук-вусач. Крім жука-оленя, жука-носорога і жука-вусача з дружинами, на стадіоні зібралися жуки – світлячки, болошаки, блистяки, щитники, довгоносики, златки, бронзовики, карапузики, корівки, головачі та прийшов особисто вчений музейний жук. Біля входу на стадіон став почесним караулом великий жук-мідляк. Що таке? Здається, він стає на голову догори ногами. Кажуть, з ним таке буває. Просто він не дуже розбирається, де в нього голова, а де ноги. Усі жуки по місцях. Немає ще тільки жука-хлопунця, а він повинен брати участь. Гонг! Змагання починаються. Першими виступають жуки-швидконоги, змагаються в швидкості бігу. Скакуни у висотних стрибках, за ними годинникарі цокання, точильники в точинні, пильщики в пилянні, в скрипі жуки-скрипини, жужелиниці змагаються в дзижчанні. Веселі могильники тягнуть довгу гусеницю. Гнойовики скарабеї швидко скочують схожі на футбольні м'ячі м'які кулі. Листоїди притягли березовий листок, прив'язали його до мотузки на стовпах і на очах у всіх перетворили його на мереживо. А притворили злодії попадання на спину і спритно прикинулися мертвими. А притвори злодії попадали на спину і спритно прикинулися мертвими. На цьому закінчилася перша частина програми. Перерва. А жука-хлопунця все немає. Як прикро, скільки було цікавих номерів. Друга частина програми. Вищі науки. Виступають жуки-друкарі. На стадіоні великий шматок соснової кори. Друкарі прогризли на ньому складний лабіринт. Внизу вхід до нього. Спробуйте, увійдіть і не заблукайте. Якщо заблукали, повертайтесь назад і починайте спочатку. Піднімайтеся вгору, убік, трохи вниз, поки не розплутаєте всі хитрі сплетіння ходів і не потрапите до самої їхньої серцевини, куди вістрям травички показують хитромудрі жуки-друкарі.
Наступним номером виступають слоники-вертолисти, вуса на носі. Вони принесли з собою цілих три березових листки та розв'язуватимуть на них найважче завдання з вищої математики. Вченою мовою вона називається так головоломно, що мені й не вимовити. Побудувати еволюту на даній евольострічці. Не зрозуміли? Я теж. А слоники на очах усього стадіону спокійнісінько над, надрізають своїми міцними носами з вусами всі три листки таким чином, що можна скрутити їх в одну трубочку. Скочують їх в одну трубочку, залазять у неї і під захоплене дзижчання всього стадіону закорковують березову трубку. Останнім номером програми виступає жук-бомбардир артилерія. Щоб ближче поглянути на стрілянину, хлібний жук Кузька сховався за мішень. От дивак, адже це небезпечно. Бомбардир стає в позу. Він зображує із себе гармату. Прицілюється – вогонь! Перепрошую, переплутав. Вода. Цівка їдкої рідини пробиває мішень. Бац! І Кузька, бідолашний Кузька, летить до гори дригом. Шум, тріск, скрип на стадіоні. Усі встають зі своїх місць. Зараз оголосять, кому присуджено перший приз. Але стривайте, стривайте, що там таке? Ніяк це так і є. Жук-хлопунець завітав, летить сторч. Пізно, пізно, уже все скінчилося. Приземлився. Та веркиць, ех, який незграбний впав горілиць. Розтягнувся на землі увесь свій довгенький зріст, а ніжки коротенькі, не дістати йому до землі, не перевернутися, крутиться на спині. Ось завмер і ніжки до черевця притиснув, сил, мабуть, вибився. Раптом клац, як дасть головою об підлогу, удар. Підскочив, знову впав на спину, ще удар, підкинув себе головою в повітря, перекинувся і впав на всі свої шість ніжок. Оце так спритник! Жук-мідляк від подиву навіть з голови на ноги встав. А хлопунець, слухайте, слухайте, каже, тут тобі головою працювати треба, бачив, як моя спрацювала. І подумайте тільки, скільки тут не було жуків, усі одностайно присудили хлопунцеві перший приз. Ось як у жуків голови працюють. На цьому ми закінчуємо наш репортаж. Передачу було організовано лісовою газетою.